Так, сьогодні неділя. Неділя значить що? Ріелтори не працюють. Значить що? Значить, в мене вихідний. Планів ніяких нема взагалі, просто вийшли погуляти, поки тут є ще дві години перед роботою. Погода таке, от, от, от як завжди, от дивишся в ту сторону, зараз піде дощ. Дивишся в ту сторону, в принципі, сонячна, приємна погода. Сьогодні день вообще насправді почався з такого жорсткого стресу, прям от тотального. Ми заплатили за квартиру, але не розрахували, що там виросла фі, яке треба платити при оплаті квартири додатково. І ми не скинули на карту, з якої платили, ті гроші. І, коротше, воно просто списало суму за квартиру і суму в апті, яку ми маємо заплатити, воно не оновило. Да, да, і ні з ким зв'язатися ми не змогли. Е, лінії підтримки всі апки нема. Банки не працюють, і завтра вони теж працювати не будуть, але, слава Богу, через три чи чотири години після того, як все це сталося, гроші нам таки повернулися. Це було стрьомно. Після таких ранкових стресів з оплатою квартири весь день себе потім відчуваєш просто якоюсь сосискою. Я не знаю, як будто ти просто не з цієї вселенної. Ти просто плівать на все. Ти просто йдеш і такий: о, як зомбі. Тому, коротше, я, я не знаю, треба намагатися не робити нічого прям дуже такого стресового чи важливого, від чого ти можеш застресувати зранку. Але ранок в мене найпродуктивніший, тому що зранку я не працюю, а ввечері я працюю. Мені треба всі важливі справи зробити зранку. Коротше, не стресуйте зранку, і день буде краще. Ну, що в цьому, що не в цьому всесвіті, а їсти треба. Як ви могли здогадатися, ми прийшли за нашим стратегічним ресурсом. Ну, ми вже поклали, але для сцени мені треба було взяти один. А пав жертвою капіталізму. Зараз прийду, відкрию і спробую. І справді мініс. Ммм, це на смак як звичайні кукурузні палочки. Я знаю, цей подив не стикується з тим, що це звичайні кукурузні палочки, але я просто звичайні кукурузні палочки не їв, я не знаю, років п'ять, напевно, може більше. Коротше, я навіть не пам'ятаю, коли я в останній раз їв звичайні палочки, оці кукурузні, але це от саме вони. З таким самим-самим каким-то дефолтним вкусом бекона чи чогось такого. От, типу бекон, но не зовсім. Коротше, тема, як завжди, зайшли в магазин електроніки, подивитись на електроніку, яку ми не можемо собі дозволити. Пішли. Ну, такий плотний, плотно сидить. Ні, ну, поряд з боузами навіть не стояли. Пішли боузи шукати.
Боже, не купуйте це дітям, я вас умоляю.
А де з псом патрона?
І нема з цим патроном, є блю.
Такое.
Да, ультра. По-перше, вони супер легкі, але при цьому дужка метал, металічна. Не те, що в Sony вони не скріпять, коли ось так робиш. Дякую. Вони прям дуже легкі, ці дужки дуже класно підлаштовуються, і вони, вони плотно сидять, але вони не здавлюють голову. Відчуття, наче от. А, вони от легкі, наче навушники нового покоління. Ну і якість звуку, звісно, insanely хороша. Insanely просто good. Е, кращого шумодава я ще ніде не чув. І вони, звісно, коштують всього, ну, п'ятсот п'ятдесят доларів. Але, ну, так само, як AirPods Max, да, тому. Але вони набагато краще, ніж AirPods Max. Як жаль, що ми не можемо їх дозволити. Ну, пішли подумаємо, що тут ще є. Кста, оце мені треба. Ну, не прямо це. В принципі, клава для цього. Для iPad. І тому що я, в принципі, на iPad монтую взагалі всі свої відео. І я зараз перейшов в DaVinci Resolve, і там би дуже хотілося клаву їм мати. А клава від Apple коштує теж десь п'ятсот доларів, і це ну прям вообще неадекватно. Коротше, нічого цікавого, що там в Best Buy сьогодні ми не знайшли. Ставте лайк, якщо б теж хотіли такий задній двор свого дому. Майже не відчувається, як в тюрмі. п'ятдесят дев'ять в нас градусів.